Всім привіт, дорогі мої глядачі! Я вас вітаю на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні у мене є для вас оригінальний рецепт приготування смачних та соковитих курячих ніжок та стегон на вечерю в неймовірно смачному соусі. Мої друзі завжди просять саме цей рецепт дуже смачних курячих ніжок та стегон. До миски викладаємо два кілограми стегон та ніжок. Висипаємо три столових ложки майонезу, одну-дві столових ложки гірчиці, одну чайну ложку куркуми з гіркою, одну чайну ложку червоного солодкого перцю з гіркою, чорний перець за своїм смаком, сушений часник одну чайну ложку з гіркою, гірчицю в зернах одну столову ложку з гіркою і також солимо за своїм смаком. І все добре перемішуємо. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар. І тепер до м'яса додаємо п'ятдесят грам соєвого соусу і добренько знову все перемішуємо. Ставимо до холодильника на п'ять-шість годин або на цілу ніч. М'ясо вже добре промаринувалося, тепер ми його викладаємо у форму. Випікаємо курячі ніжки та стегна в духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Друзі, курячі ніжки та стегна вже спеклися. Ви тільки подивіться, які вони дуже апетитні, соковиті, ніжні і мають хрустку скоринку. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.